Розділ 9. Слухай, Ізраїлю, ти тепер переходиш через Йордан, щоб увійти і заволодіти більшими і сильнішими від тебе народами, здобути великі й укріплені аж до небес міста, перемогти великорослий народ, нащадків Енака, яких ти знаєш і про яких ти лише чув. Хто зможе протистояти синам Енака? Але тепер ти дізнаєшся, що Господь твій Бог іде попереду тебе, як всепоглинаючий вогонь. Він сам винищить їх і підкорить тобі. Ти швидко їх проженеш і незабаром знищиш їх, як Господь заповідав тобі. Але коли Господь твій Бог виганятиме їх перед тобою, не говори тоді у своєму серці такі слова: це через мою праведність Господь впровадив мене, аби я заволодів цією землею. Насправді ж, через беззаконня цих народів Господь виганяє їх перед тобою. Отже, не через твою праведність і правоту твого серця ти йдеш, щоб заволодіти їхнім краєм, а через беззаконня тих народів Господь, твій Бог, виганяє їх перед тобою. Та щоб дотримати слова, яким Господь присягався твоїм батькам, Авраамові, Ісаакові та Якову. Усвідом же, що не за твою праведність Господь твій Бог дає тобі цю добру землю, аби заволодіти нею, адже ти твердошиїй народ. Пам'ятай і не забувай, як ти гнівив Господа твого Бога в пустелі, адже з того дня, як ти вийшов з єгипетського краю, і аж поки ви не прийшли на це місце, ви залишались непокірними Господу. Та й під Хоривом ви прогнівили Господа. Господь так розгнівався на вас, що хотів вас знищити. У той час я зійшов на гору, щоб прийняти кам'яні таблиці, скрижалі заповіту, який Господь уклав із вами. Я перебував на горі 40 днів і 40 ночей, не їв хліба і не пив води. Господь дав мені дві кам'яні таблиці, написані Божим перстом, і на них були всі слова, які Господь оголосив вам на горі спосеред вогню у день зборів. А коли минуло 40 днів і 40 ночей, Господь дав мені дві кам'яні таблиці, скрижалі заповіту. Тоді Господь сказав мені: вставай, мерщій зійди звідси донизу, бо твій народ, який ти вивів з Єгипту, зіпсувався. Надто швидко звернули вони з дороги, про яку я їм заповів, зробивши собі литого ідола. І Господь промовив до мене такі слова: я бачу, що цей народ твердошиїй, відійди від мене, і я знищу їх. Я зітру їхнє ім'я з-під небес, а від тебе я вчиню більший, потужніший і численніший народ, ніж вони. Обернувшись, я зійшов з гори, тоді гора палала вогнем, а в обох моїх руках були дві таблиці заповіту. Я побачив, що ви згрішили перед Господом вашим Богом, зробивши собі литого ідола. Швидко ви звернули з дороги, про яку Господь вам заповів.
Вхопивши обидві скрижалі, я кинув їх з обох своїх рук і розбив їх на ваших очах. І я впав до лілиць перед Господом. Як і попереднього разу я провів 40 днів та 40 ночей, не вживаючи хліба і не п'ючи води, і це з приводу всіх ваших гріхів, які ви звершили, вчинивши зло в очах Господа, викликаючи його гнів. Я тоді боявся гніву й обурення, які охопили через вас Господа, готового вас знищити. Але і цього разу Господь вислухав мене. Так само Господь дуже розгнівався на Аарона і хотів його знищити. Молився я тоді також і за Аарона, а предмет вашого гріха – телець, якого ви зробили. Я взяв і спалив його у вогні, розтовкши його дощенту, так, що він перетворився на порох. Той порох я кинув у потік, що стікав із гори. Так само в Табері, у Масі та в Кіброт-Гатаві ви гнівили Господа. А коли Господь послав вас із Кадеш-Барнеа, кажучи: вирушайте і заволодійте землею, яку я дав вам, ви виявились неслухняними наказові Господа вашого Бога, не повірили йому і не послухались його голосу. Ви були непокірні Господу з того дня, як я вас знаю. Впавши перед Господом, я 40 днів і 40 ночей, припадаючи, молився, тому що Господь сказав, що вигубить вас. Молячись до Господа, я казав: Владико Господи, не губи свого народу і своєї спадщини, яку своєю величчю ти визволив та яку ти потужною рукою вивів з Єгипту. Згадай своїх слуг, Авраама, Ісаака та Якова, не зважай на впертість цього народу, на його беззаконня і його гріх, аби у тому краю, з якого ти нас вивів, не говорили таких слів, оскільки Господь був неспроможний ввести їх у землю, яку він обіцяв їм, оскільки зненавидів їх, то він вивів їх, щоб знищити в пустелі. Адже вони є твоїм народом і твоєю спадщиною, яку ти визволив своєю силою і своїм простягнутим раменом.